Моя перша поїздка в Буковель в цьому році. Нашу відпустку ми з друзями планували завчасно. Обрали дати та забронювали найгарніший будиночок. Машиною з Одеси ми доїхали приблизно за 10 годин і одразу пішли заселятися. Ми орендували великий двоповерховий будиночок. На другому поверсі знаходиться гараж та дві спальні з окремими санвузлами. Ось цю кімнату з вікном біля ванної обрали собі ми з хлопцем. А сусідню кімнату обрала собі його сестра. На першому поверсі знаходиться велика зона відпочинку з каміном та кухня. І одразу з кухні є вихід на власну велику терасу. На першому поверсі також є ще одна спальня, в яку заселилися наші друзі. Після довгої дороги ми трохи відпочили, насолодилися видами та зібралися на вечерю. Про цей банош з грибової хати я мріяла вже 2 роки. Після вечері я прийняла ванну, зробила масочку та пішла дивитися фільм біля каміну. Ну а вже зранку наступного дня ми скоріше збиралися гуляти Буковелем. І обов'язково заїхали в місцевий парк, де я перегладила всіх овечок, кіз та котів. Поїли гуцульських булочок, помилувалися видами та пішли кататися на колесі. Ну а завершили ми цей чарівний день смачною вечерею та грою в монополію. В передостанній день нашого відпочинку ми каталися на витягу та родельбані. Осінній Буковель – це справді щось магічне. Наш відпочинок вийшов максимально комфортним, затишним та продуктивним. А чи ви б хотіли поїхати в Буковель?